вісімнадцяте квітня – Міжнародний день пам'яток і визначних місць. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, за пропозицією Асамблеї Міжнародної ради з питань охорони пам'яток та визначних місць, створеній при ЮНЕСКО, Центр культурної спадщини ЮНЕСКО оголосив вісімнадцяте квітня Міжнародним днем пам'яток та визначних місць. Девізом Міжнародного дня стали слова «Збережемо нашу історичну батьківщину». В Україні цей день має назву День пам'яток історії та культури, відповідно до Указу Президента України від двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У липні двохтисячного року Президент України підписав Закон про охорону культурної спадщини, котрий регулює правові, організаційні, соціальні та економічні стосунки у сфері охорони культурної спадщини з метою її збереження, використання об'єктів культурної спадщини в громадському житті, захисту традиційного характеру середовища в інтересах нинішнього і майбутніх поколінь. Згідно із законом, об'єкти культурної спадщини, що перебувають на території України, охороняються державою. Українська історико-культурна спадщина величезна, вона формувалася протягом багатьох століть завдяки впливу культур різних народів. На території України збереглися сліди кількох культурно-історичних епох. Нині в Україні, за уточненими даними, нараховується тисяча триста дев'яносто дев'ять міст і селищ і більше восьми тисяч сіл з цінною історико-архітектурною спадщиною. Її фонд, за підрахунками фахівців, перевищує сімдесят тисяч об'єктів. Особливо зваженого підходу вимагають сьогодні Київ, Львів, Одеса, Луцьк, Харків, Чернігів. Процеси їх розвитку, реконструкції, забудови, інвестиційна діяльність в історичних ареалах повинна ґрунтуватися на принципах збереження і оптимального використання об'єктів нерухомої культурної спадщини, охорони історико-архітектурного середовища. У столиці, зокрема, на державному обліку перебуває шістсот сімдесят п'ять пам'ятників. Із них триста дев'яносто загальнодержавного, тобто національного значення. Два комплекси – Собор Святої Софії з прилеглими монастирськими будівлями і Києво-Печерська лавра, занесені ЮНЕСКО до списку світової спадщини. На жаль, сьогодні багато пам'ятників, історичні місця та заповідні зони України нещадно знищуються, а винні в цьому не несуть, як правило, ніякого покарання. І сьогоднішнє свято – привід ще раз привернути увагу широкої громадськості та представників влади до питань захисту і збереження різних місцевих пам'яток і історичних місць та об'єктів всесвітньої культурної спадщини.